Я вже десь 2 неділі знаходжуся в Єгипті. Робота йде, все класно, я рада, що я саме приїхала на цей контракт. От, є нюанси, да, саме до Єгипту. Питання, що по таксі у вас? Реально? Приїжджають якісь старі, якісь, типу, брудні таксішки. І це капець. Ну, типу, а найчастіше вони не можуть приїхати прям точно під двері. Треба, щоб араби з ними говорили. Ти бігаєш, шукаєш араба навколо і щоб він просто поговорив з ним, бо той не розуміє, куди їхати. Ну, реально. Добре, якби у нас таке, типу, місце було дивне, але ж сьогодні таксист нормально під'їхав прямо під двері. І нічого, і нема проблем. Курять в таксі, можуть курити, не спитавши, да? Якби, і якщо ти їм кажеш, треба їхати сюди, вони такі: "Ні, ні, не поїду". Ну, коротше. І ти їм нічого не докажеш, да? Якщо вони пропустили поворот, ти маєш доплатити, якщо там нестабільна ціна. Це там залежить від програми, від якої ти замовляєш. От зараз, наприклад, я прийшла в кафешку, я замовила щось, але я не знала, що треба в іншому віконечку замовляти, да? Я стою вже хвилин 15, думаю, що мені робити? Ну, типу, вони на мене дивляться, а чого ти тут стоїш? І я така, типу, ну, я вже замовила 15 хвилин назад, але, типу, нічого немає. Sorry, sorry, там, траля-ля, траля. Ну, то скажіть, що треба три шаги зробити, замовити в іншому місці трошки. Добре? Окей. Сьогодні я чекаю вже поход в музей, в єгипетський музей. Сподіваюся, класно. І, до речі, в кафешки, де я поїла італійську пасту, яка була гидотна, там вони включають автоматично проценти за обслуговування. Якщо у нас в Києві це зараз не усюди, і про це дуже спорять, а тут прям, ну, капець. Коротше, отак от. Поки такі висновки. Якщо, наприклад, я на івентах або фотосесії, я можу 2 години на одному місці простояти. І інколи це дуже важко. Вообще. Да. На тебе дивляться з усіх машин, проїжджі ці араби, і типа прямо дивляються в тебе. Є дуже страшні райони, а є нормальні райони. От. Ну, дякую, що я живу в нормальному районі. Ой, висновки робіть самі. Єгипет гарний, Каїр, я знаходжусь в Каїрі. Але багато моментів. І якщо вибирати між Єгиптом і Турцією, я б вибрала Турцію, а саме Анталію для життя, для, в принципі, всього.